А якщо я вам прямо зараз запропоную почистити свій кишечник за чотирнадцять днів, завдяки натуральним складовим ви можете позбавитися від паразитів всередині організму, також позбавитися зайвих кілограмів. Я сама скинула чотири кілограми за чотирнадцять днів, і я була просто шокована. І навіть без спорту. Вам таке було б цікаво? Ця унікальна система очищення організму існує вже понад двадцять п'ять років. Просто уявіть, що навіть нормалізувати тиск, почистити шкіру та зменшити тягу до солодкого реально всього за два тижні. Звичайно, під час проходження програми кожен буде зі мною на індивідуальному зв'язку. І я тобі обов'язково допоможу нормалізувати твоє травлення та почистити організм, оскільки наш кишечник дійсно може забруднюватися і він потребує регулярного очищення. Сам він дуже добре очищується, якщо ми ідеально харчуємось, якщо ми п'ємо ідеально якісну воду, якщо ми перебуваємо в ідеальній екології. Але, на жаль,